Шановний пане міністре, дуже раді вітати вас у Києві. Дякую. Дякую вам дуже і дякую вашій команді, вашому уряду за велику підтримку протягом усіх цих років повномасштабного вторгнення. Дякую вам дуже. Я так зрозумів, що у вас уже був діалог та зустрічі з міністром оборони, і коротко, я знаю, про що ви говорили. Я хочу подякувати вам насамперед прем'єр-міністру Кіру Стармеру. У нас була можливість зустрітися у Франції. Дякую Сполученому Королівству за підтримку коаліції охочих, і я думаю, що це, ця декларація є першим хорошим кроком вперед, реальним документом, кроком до того, щоб отримати безпекові гарантії від Європи, всієї Європи. І я думаю, що це дуже важливо. Після того, як ця війна закінчилась, щоб у нас були гарантії безпеки, це був хороший сигнал для нашого, нашого народу. Ми дуже вдячні вашій країні за велику фінансову підтримку, військовий пакет і справді ваше залучення до санкційної політики проти російської агресії. Це дуже важливо для нас. Ми почали нову сторінку у наших відносинах після е, угоди про історичне партнерство. Я думаю, що рішення минулого разу в Лондоні про співвиробництво дронів, я думаю, що це був, було дуже сильне рішення. І дякую вам за цю співпрацю. Ми розраховуємо на продовження цих кроків. Один крок – це добре, але не надто добре. Не занадто добре. Але в будь-якому випадку ми вдячні. Ваше рішення щодо П П О, воно є ключовим. Я хотів згадати про це під час нашої розмови. Після такої великої атаки цієї ночі. І я думаю, що ви знаєте всі деталі цієї атаки, жорстокої атаки. Під час всіх цих розмов, майбутніх мирних перемовин, перемовин, рішень про гарантії безпеки, зустрічей не лише з європейцями, але й з американською делегацією в Європі. І під час всього цього є так багато атак Російської Федерації проти нашої інфраструктури, цивільної енергетичної інфраструктури. Тому рішення про те, як посилити нашу П П О, дуже важливе. І, будь ласка, передайте найкращі привітання його величності особисто від мене. Дякую вам за те, що зустрічаєтесь з нами. Чи можу почати з, зі слів мого співчуття та співчуття нашої нації вам після удару цієї ночі? Путін продовжує ескалацію, він продовжує бити по ваших містах і ваших громадянах, і це лише посилює нашу готовність та рішучість стояти поруч з вами. Ми... Я побачив вас у липні дві тисячі двадцять четвертого року вперше, коли був на посаді міністра. Це було в Одесі. Дякую вам за те, що знову зустрічаєтесь зі мною. Мій візит першого тижня дві тисячі двадцять шостого року відбувається в набагато холодніший день до Києва, але для нас честь доєднатися до вас під час цього тижня дії, дії насамперед у Парижі, як ви сказали, коли наш прем'єр-міністр, ви і президент Франції підписали декларацію про наміри, яка відкриває шлях для розгортання британських військ в Україні, коли буде укладена мирна угода. Ви також бачили, що Британія підтримала е, американські дії із затримання е, судна тіньового флоту, щоб воно не досягло Росії. І я мав також честь підписати спільний план дій між нашими націями у вашому Міністерстві оборони сьогодні на дві тисячі двадцять шостий рік. І це передбачає серію практичних кроків, які посилять нашу співпрацю. Ви, ми працюємо разом щодо розробки ваших майбутніх сил в Україні, нової військової допомоги для вашої боротьби зараз і також спільних промислових проєктів, як ви сказали, з дрон, проєктом по дронах-перехоплювач «Октопус», який ви тоді розпочали, і я був з вами, і був з Кіром Стармером, коли ви запропонували це у червні в Лондоні, і я радий сказати, що цього тижня українські інженери працюють разом з британськими інженерами у Британії. Я радий сказати, що ми почнемо виробництво цих нових покращених дронів і перехоплювачі, перехоплювачів цього місяця. І наступного місяця ми почнемо їх поставки до України. І після цього ми впевним, ми хочемо впевнитися, що у нас буде понад тисяча таких на місяць у руках ваших захисників, ваших солдат, ваших громадян. Україна, для України Велика Британія є справді унікальним союзником. Ми співголовуємо з Німеччиною в контактній групі з питань України, ми головуємо в коаліції охочих разом з Францією, ми робимо речі разом з вами, які не робить жодна інша держава. І я мав дуже, дуже твер-, тверезе нагадування про це, коли загинула людина, і ми, як держава, робимо все найкраще, що ми можемо, щоб бути разом з вами, з вашими людьми. І Чи можу висловити найкращі привітання вашому новому керівнику офісу, пану Буданову, і вашому новому міністру Федорову, і Денис все ще міністр. Але якщо дозволите, слова похвали, я мав привілей працювати з Денисом за шість місяців. Він за такий короткий час мав дуже великий вплив. Він допоміг впевнитися, що контактна група буде працювати набагато краще і що наші команди України та Британії працюють набагато краще. У нас є прекрасний фундамент на дві тисячі двадцять шостий рік, і ми будемо це реалізовувати.